Вітаю всіх. Ну що, зроблю Херсон. Яка доля Херсону? Херсон, яка доля Херсону? Херсон. Херсон, що у нас буде? Відлюдник. Ну, важко. Жертва. Херсон, ви таки жертва. Розумієте? Ви як у той відшельник десь там на Україні є, і добре. Таке враження, що від вас відвернулись. І вами не займаються. Якщо не так, пишіть. Україна, Україна випадає вже імператриця, це вже круто, Україна. Він залишається вдома. Херсон. З того, що я бачу. Окупаційної карти немає. Кінцевий результат. Так. Зміни. Чекають зміни. Слава Богу, хоч зміни. Серйозні зміни. Херсон. Допомога, підтримка. Вас ніхто не здає. Це дуже добре, це дуже добре. І вас також чекають зміни, непогані. Але ви жертва однозначно, і вам потрібно чекати. Зараз ніхто вами займатися не хоче. Окупації також немає. Тепер, це Херсон, березень місяць. Яка ситуація? Херсон, березень місяць. Така ситуація. Херсон, березень місяць. Яка ситуація? Помірність те, що і є. Вночі обережно. Одне і те саме, знаєте як. Будь ласка, будьте обережні, бо воно вроді добре, але енергетика, що пожежі, може все бути. Вночі обережно. Кінцевий результат. Знову відлюдник. Воно, знаєте, ось я вже робила розклад на Херсон, мені підписники підтвердили з Херсону. Ось як той відлюдник, воно там сидить і сидить. Ніхто їм не займається, по помірності воно йде, як йде, і все. Неприємно. Зміни будуть, а зміни вам йдуть. Нормальні зміни. Тепер. Мене цікавить ось що, сюди ж, до Херсону хочу додати. Лівий берег Херсонщини залишиться в окупації. Лівий берег Херсонщини залишиться в окупації. Давайте так. Вісімка мечів. Відповідь ні. З однієї сторони, вісімка мечів, відповідь ні. З другої, це є карта окупації.
Сонце. На дні колоди. Тобто, в принципі, зараз розшифрую. Можуть домовитись про щось. Є такий шанс. Є. Є шанс. Зміни, смерть, зміни, двійка пентаклів, варіанти, пропозиції. Ну, Херсон, дивіться. В принципі, те, що вам йде, я допускаю, виходячи з усього цього, це тільки вірогідність і енергії на даний момент. Вона якби є окупація, в той же час це відповідь ні. З цього всього виходить часткова деокупація. Тепер перевіряю, так або ні. Часткова деокупація лівого берега Херсонщини буде. Часткова деокупація лівого берега Херсонщини буде. Часткова так, сила часткова. Чому Херсону стане краще? Бо частково і знову сонце на дні колоди. Херсон, сподіваємось, надіємось, часткова. Це зрозуміло ж, що вихід на Крим все-таки там тримається. Тому відразу скажу, я не розбираю по населеним пунктам. У мене немає часу зовсім на це.